Сьогодні, 18 лютого, ми вшановуємо святого Льва Великого, видатного отця Церкви, який став символом вірності Христу та захисту Його Церкви. У важкі часи, коли світ опинився під тиском варварських атак, святий Лев став відданим служителем, який зберігав єдність віри та обороняв священні догмати. Як Папа Римський, він не лише керував церквою на Заході, але став духовним авторитетом для всього християнства. Його знаменитий Томос до Флавіана, створений під натхненням Святого Духа, заклав основи для розуміння подвійної природи Христа. Цей документ, проголошений на IV Вселенському соборі, відкрив нові горизонти в християнському богослові. Святий Лев Великий був не лише богословом, але й пастирем, який дбав про своїх вірних. Він відроджував церковне життя в різних країнах, навчав священиків, закликаючи їх стати прикладом для своїх паств. Його проповіді, сповнені мудрості, навчали людей жити згідно з Євангелієм. Не забуваємо й про його подвиги у боротьбі за Рим, коли він силою молитви зупинив Аттілу. Цей акт віри став свідченням сили Божого втручання. Нехай вчення святого Львова нагадує нам, що навіть у найскладніші часи Господь надсилає нам мудрих лідерів, які ведуть нас до спасіння. Давайте будемо стійкими у вірі, відстоюючи істину та проявляючи милосердя у відношеннях із ближніми.